Зараз ми просто йдемо шляхом створення, розумієте? Ми йдемо шляхом створення нового ОСББ.
В Черкасах мешканці будинку по вулиці Героїв Дніпра, 69 борються за свою прибудинкову територію. Земельну ділянку, на якій вони паркують свої автівки, міська рада планує виставити на аукціон. Будинок складається з 11 під'їздів, і якщо всі автомобілі паркуватимуться у дворі, це створюватиме аварійні ситуації, хвилюються жителі.
Наразі на цій земельній ділянці є обмеження. Тут є, я так розумію, якісь магістральні труби проходять, тут є, ну, в общем, її намагаються зараз зняти ці обмеження для того, щоб потім продати. Ми зараз проти цього рішення, проєкту рішення, щоб не знімали ці відчуження, ці заборони, і щоб нам, звичайно, залишили цю землю, інакше ми залишимося без прибудинкової території.
Дізнавшись, що землю планують продати з аукціону, мешканці будинку звернулися до управлінської компанії «Нова якість». Там відповіли, що можуть допомогти лише юридичними консультаціями. Тому вирішили створювати ОСББ. Це прагнення підтримав директор департаменту архітектури Черкаського міськвиконкому Артур Савін. Розгляд питання по цій земельній ділянці перенесено на 6 місяців. Протягом цього часу, за словами чиновника, за адресою Героїв Дніпра, 69 має з'явитися ОСББ.
Не було затверджено. Тобто станом на сьогодні ця земельна ділянка вільна. Тільки форма ОСББ, вона дає можливість звертатися за оформленням належного землекористування. Вот это у нас невизначеність новою якістю, вони не хочуть землю закріплювати, а як би там ни було, сплата ж повинна справлятися.
Наразі мешканці будинку задоволені ситуацією, що складається, адже землю у них поки що не забрали. Намагатимуться у мінімальні терміни створити ОСББ і офіційно претендувати на цю земельну ділянку.